Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Глибоко вкопують коріння дубків та ретельно трамбують. На Черкащині висаджують алею єднання. двадцять п'ять саджанців за кількістю областей України та Криму.
Спочатку треба викопати яму, потім посадити дерево, потім закопати, а потім полити водою.
Шестирічний Сашко вперше саджає дерево, йому допомагає вся родина. Вони з Бахмуту, живуть у Будищі на Черкащині вже майже рік.
Люди
Нині у них важлива місія – посадити дерево на честь Донеччини.
знають за місто Бахмут.
Роблять це з думками про рідний Бахмут.
Бахмут – це наша родина. Ми всі друг друга знали. У нас був садочок, школа, бабуся, дідусь, наше житло. Це все наше життя. І ось, скажи, будемо садити заради нашого життя, щоб нас, наш Бахмут всі запам'ятали.
Висадження алеї – це частина відновленої ще довоєнної екологічної акції «Шевченко єднає Україну». Жолуді для майбутньої екоакції зібрали чотири роки тому із трьох дубів патріархів. Найстарішому з них більше тисячі років. Так школярі збирали жолуді у спеціальні кошики та дерев'яні ящики, щоб плоди не зіпсувалися під час перевезення та зберігання. Тисячолітні дуби ще добре родять і дають якісний матеріал для висіву та пророщування. За переказами, ці дуби бачили ще Тараса Шевченка. Вони ростуть у маєтку пана Енгельгарда.
Як пан узяв козачком до себе Тараса Григоровича Шевченка, то в цьому дубові він свої перві малюнки, які почав малювати і ховав від пана за те, кажуть, бо він любив малювати вночі, щоб ніхто не бачив і нікого це не зваблювало, то він ховав ці перві малюнки, це по розказах старожилів всього, в цьому дубові. Там було дупло в дубові і це, і зараз де бетоном накидано.
Дуби вже дуже старі, але їхнє життя науковці намагаються продовжити.
Це дупло доглядало раніше і Національна академія наук приїжджала сюди, скажімо, представники. Ви бачите, що даний дуб стягнутий такими металевими шинами. І також десь в шістдесятих роках після блискавки були встановлені оці опори. Трошки пізніше навіть встановлювались додаткові опори. І зараз, буквально кілька років назад, був виконаний дашок для того, щоб менше потрапляла волога.
А ще їхню історію подовжать і коренасті нащадки. Вже готову партію саджанців жолудів готуються роздати по всій Україні.
Ми маємо тут десять ящиків. В кожному ящику знаходиться по сто саджанців. І наша мета в кожному, кожну область передати пропорційно е, дані дуби. Е, будуть передані місто Київ, Харків, Запоріжжя, Херсон, всі обласні центри.
Будуть висаджені саме в тих місцях, де нас славний Тарас перебував. Це там, де і встановлені пам'ятники, і там, де, можливо, парки названі на його честь. Тобто ми з великим задоволенням будемо розумітися, що єднання завжди перемагає. Тож Україна єдина.
Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.